Вітаю глядачів телеканалу ТВА в етері «Теми дня». У студії працює Анастасія Іванова. Про найголовніші події 19 липня поговоримо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 511-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Уночі 19 липня 2023 року російські окупанти атакували Україну з південного напрямку, використовуючи крилаті ракети повітряного, наземного та морського базування, а також іранські ударні БПЛА типу «Шахед». Атаковано об'єкти критичної інфраструктури та військові об'єкти. Основним напрямком удару була Одещина.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по території України. Задіяли 6 крилатих ракет «Калібр» та 35 іранських ударних БПЛА типу «Шахед-136». Силами та засобами повітряних сил знищено 6 крилатих ракет «Калібр» та 31 ударний БПЛА противника. Крім того, ворог завдав 80 авіаційних ударів та здійснив 74 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали промислові об'єкти, житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Сержанта Буханця Анатолія, військовослужбовця військової частини 2144, в останню дорогу провели в селі Романківці. Вічна пам'ять та слава герою. Глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Зарплатня від мінімалки до 50 тисяч гривень та багато бажаючих працевлаштуватися. Чернівецький обласний центр зайнятості провів чергову ярмарку вакансій. Тож які умови пропонували, за якими критеріями обирали та чому офіційне працевлаштування наразі є таким важливим, дізнавалася Тетяна Дубіцька.
Пропонують працевлаштування і для білих комірців, і для представників робітничих професій. Чернівецький обласний центр зайнятості провів традиційну ярмарку вакансій. У ній взяли участь 18 роботодавців, які представляли 85 робочих місць.
Сьогодні вакансії представлені як для тих наших шукачів роботи, які мають вищу освіту, причому економічну, юридичну, дуже багато лікарів ми потребуємо, це у нас постійно ці вакансії перебувають в нашій базі. Так і для наші, постійний наш топ – це робітничі професії, це наші водії, будівельники, слюсарі, сантехніки, швачки. Швачки – це взагалі у нас дуже, дуже популярна професія, така вакансія, і наші роботодавці дуже потребують саме таких працівників, саме з такими фахами.
Шукачі роботи могли підібрати собі вакансію відповідно до своїх потреб, адже роботодавці пропонували широкий діапазон заробітної плати.
Є мінімальна, є більше третина, більше 10 тисяч, ну і є такі вакансії, там, до прикладу, є вакансія у нас, наскільки я пригадую, інженера-програміста, 50 тисяч гривень. В основному є на 25 тисяч, це і адміністратори, це керівники магазинів, керуючі.
Так, Олена Алєксєєнко за освітою юристка, має досвід роботи у цій сфері. Найголовнішим критерієм пошуку місця працевлаштування для жінки є робота, яка буде подобатися, а також достойно оплачуватися.
Останнє місце роботи – адміністратор весільних суконь в цеху з пошиву весільних суконь. Ось, розглядаю роботу більш керівну або по спеціальності. Ось, і бачу, що дуже багато вакансій в центрі зайнятості хороших. Ось. Надіюся, що знайду собі роботу хорошу.
Компанія, яку представляє Анастасія Павлюк, вже 25 років на ринку з виробництва вікон, дверей та інших алюмінієвих конструкцій. Наразі пропонує шукачам виробничі вакансії.
Людина може прийти на стажування, за цей період вона може зрозуміти, чи це її, чи це не її. Але зазвичай, якщо вона з нами залишається, то вона працює роки <laughs> якось так. У нас є працівники, які працюють і 20 років, тобто ми є певна стабільність.
Були на ярмарку вакансій і представники державних служб, які також шукали працівників, зокрема з юридичною, економічною чи інженерною освітою.
Ми наразі шукаємо головних державних інспекторів відділів праці, відділу безпеки праці. Що це таке? Перший напрямок – це здійснення документальних перевірок з питань нарахування виплати заробітної плати або неправомірного, на думку заявника, звільнення. Інший напрямок – це безпосередньо охорона праці, тобто безпечні умови для роботи.
Ліна Корева наголошує, що легалізація праці наразі має бути фундаментом, на якому стоятиме наша країна у цей нелегкий час.
Якщо працівник буде неналежно оформлений, то він може потрапити під ризики потрапляння, в тому числі в торгівлю людьми, в тому числі інші ризики, пов'язані з невиплатою заробітної плати. І чим більше заявників в нашій країні з цього приводу, тим, здається, ситуація тільки гірша. Тому кожен з нас має розуміти, що саме працевлаштування, легалізація, ну це, от, скажімо так, це шлях до перемоги. Тому що наша держава отримує податки, отримує інші збори, за рахунок чого купляються ті ж дрони, ті бронежилети, і тому наша країна стоїть.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Поява нових зон для власників транспорту. У Чернівцях активно набирає популярності культура пересування як на роверах, так і на самокатах. Про те, яка ситуація із велосипедними доріжками саме для цього виду транспорту в місті та якими проблемами зустрічаються ті, хто їде на двох колесах, розповість Юрій Гордей.
15 кілометрів велосмуг. Саме стільки зараз виділено простору для велосипедистів у Чернівцях. Вони є в різному вигляді. Десь це повноцінно відокремлена смуга руху, а в інших місцях воно має вигляд нанесеної фарби на тротуар.
Серед останніх, які в місті з'явилися, це минулого року капітально відремонтувалася частина тротуару на вулиці Героїв Майдану від ринку центрального і вниз до зупинки громадського транспорту. Там була капітально відремонтована велосипедна доріжка. Сподіваюся, що в планах на цей рік вже був оголошений тендер, можливо, що встигнуть також частково відремонтувати велосипедну доріжку від Соборної площі вниз, туди от в сторону до ринку центрального. Окрім того, що робиться ще зараз, це при капітальному ремонті вулиці Щербанюка, який зараз триває від вулиці Головної до вулиці Небесної Сотні, також облаштовується відокремлена велодоріжка. І от десь приблизно такі плани на цей рік.
Чернівчани скаржаться на стан покриття велодоріжок у місті.
Але знову ж таки, там робиться типу правильно, підлопок правильно, то в принципі.
Найбільше нарікань саме на смугу, яка простягається від головного входу в центральний парк по вулиці Головній.
Ну, на жаль, у нас люди як вибирають правила, грубо кажучи.
Кажуть, що там їхати просто неможливо. Проте самі ж велосипедисти вважають, що значно більшою проблемою є якраз не стан доріг, а розуміння культури руху.
На рахунок велодоріжок, чесно кажучи, в Чернівцях велодоріжки, стан асфальтного покриття такої собі, це перша проблема. Друга проблема, і, на жаль, вона поки що у нас найбільша, це відсутність культури і відсутність знань правил дорожнього руху. Це, напевно, от відсутність знань правил, можливо, є одною з найбільших проблем. І друга, одна із найбільших проблем – це все-таки культура.
От, що водіїв, що пішоходів, що велосипедистів.
Ще навесні 2019 року в Чернівцях облаштували перші велосмуги, які були тими початками на шляху до велосипедного міста.
Тоді, коли це робилося, планувалося, що це буде зроблено ненадовго, так, що це в таких рамках умовного тактичного урбанізму, щоб люди звикли, що там ця інфраструктура з'явиться, щоб було розуміння, як це має виглядати, і щоб за рік-два провести вже ремонт і його привести до нормального вигляду. На жаль, після того, як ці велосмуги, велодоріжки були нанесені, капремонту досі не відбулося, але от в рамках вулиці Головної це обов'язково буде зроблено, і це буде зроблено не лише на вулиці Головній, умовно на вулиці Південно-Кільцевій, яка зараз проєктується, там також буде обов'язково велоінфраструктура передбачена на перехресті вулиць Головної та Південно-Кільцевої.
Проте пішоходи масово нарікають на те, що подекуди небезпечно ходити тротуарами через можливий рух двоколісного транспорту. Водночас і водіїв автомобілів дратує те, що вони їдуть по проїжджій частині. Натомість самі ж велосипедисти кажуть, що пересуваються там, де це можливо.
Ну, якщо розглядати велосипедиста згідно правил дорожнього руху, то він є повноцінним водієм транспортного засобу. Тобто велосипедист має абсолютно таке саме право їздити по дорогах автомобільного призначення, точно так само, як і автомобілі. Тобто, якби у нас знову ж таки була культура водіїв і велосипедистів, якби вони всі їздили по правилам, то в принципі, як і по всій Європі, один одному би не заважали.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.
Не тільки блокує російський контент, а й унеможливлює монетизацію країни-агресорки. Буковинські айтішники розробили розширення до браузера No Russia Content, яке перешкоджає російським інфопродуктам заполонити мережу. Більше про це знає моя колега.
З початку повномасштабного вторгнення поширення ІПСО зі сторони Російської Федерації стало чималою проблемою на інформаційному фронті. Відтак, аби протидіяти російським фейкам, контенту в загальному та монетизації країни-агресорки, чернівецькі IT-фахівці долучилися до протистояння у мережі. Тож цього разу вони створили розширення до браузера No Russia Content, яке перешкоджає російським інфопродуктам заполонити всесвітню павутину.
Я часто сидів в браузері, і я замічав, що більшість контенту – це російськомовний контент або якийсь російський контент. Для чого був створений цей додаток? Він був створений для того, щоб блокувати такий контент, щоб люди менше його читали, а також щоб блокувався монетизований контент, за який може пропагандувати війну, і також вони на ній можуть заробляти гроші, щоб менше спонсорувати війну в Україні. Ми плануємо далі інтегрувати в нього штучний інтелект, щоб він сам виявляв російськомовний контент, який може монетизуватися, і автоматично його блокував.
Поки розширення No Russia Content пройшло тестування на Google Chrome, а невдовзі його можна буде використовувати на всіх браузерах, які на сьогодні існують.
Детальніше про наше розширення. Воно було написано на мові програмування JavaScript. Воно працює наступним чином. В Коли ми заходимо на сайт, воно перевіряє, де був зареєстрований цей сайт. Якщо він зареєстрований в країні адресора, воно його автоматично блокує. Також воно перевіряє по домену. Наприклад, якщо є в кінці .ru чи якісь будь-які російські там значення, воно автоматично блокує цей сайт. Також він блокує всі сайти в пошуковій системі. Наприклад, ми щось шукаємо, нам вибиває багато варіантів, і російський варіант там не вибиває.
Якщо ми спробуємо, наприклад, ввести тут Mail.ru, то воно нам заблокує всі пов'язані, у нас всі ссылки будуть пов'язані з цим доменом, тому воно заблокує нам всі ці ссылки, і ні одна з них не відобразиться у нас в пошуку. Але якщо ми, наприклад, спробуємо знайти Яндекс, він зареєстрований трішки на іншому домені, він не показується як російський. Але якщо він нас покажеться в пошуку, але якщо ми спробуємо на нього перейти, то він нас рівно заблокується. Ми не зможемо переглянути сторінку взагалі ніяк.
Оскільки з початку повномасштабного вторгнення агресор сконцентрував зусилля не тільки на полі бойових дій, а й на інформаційному фронті, зливаючи фейковий контент в мережу, наявність блокувальника російського інфоносія є актуальним як ніколи, переконані розробники і представники хабу. Та додають, немає монетизації, немає спонсорування агресії стосовно України.
Наша задача була створити блокувальник такого контенту, а також блокувальник не тільки контенту, а й всього, що пов'язано з тим контентом. Це і монетизація на Ютубі, і монетизація в браузерах. Ми зробили розширення до браузерів, яке, власне, і блокує будь-який контент агресора. Це може бути як домен.ru, або, наприклад, може бути зареєстровано як в Ютубі країна походження Росія. Це все буде в нас блокуватися.
Наша держава також блокує сайти з доменом .ru, утім тільки на території нашої країни, а розширення No Russia Content блокуватиме російський контент і в інших державах для користувачів, які його встановили. Зокрема, російські сайти не отримуватимуть від реклами в інших країнах прибутку. А на розробку та втілення у реальність розширення до браузера No Russia Content інфоволонтери витратили всього місяць. Нині розробники подали розширення на Play Market та чекають від платформи підтвердження. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
З учнівської парти у кращі помічники ЗСУ. 10 буковинських школярів за допомогу українським військовим отримали нагороди від головнокомандувача Валерія Залужного. Так діти продавали, виготовляли своїми руками вироби, колядували, випікали ласощі та навіть створили блокпост для збору коштів для Збройних сил України. Тож по праву заслужили нагороди від головнокомандувача нашого війська. Ну а ми пишаємось тим, що юне покоління знаходить можливості, аби разом із захисниками наближати нашу спільну перемогу.
Вчора, 18 липня, в селі Кам'янка трапилась дорожня транспортна пригода. 26-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено», врізався в велосипедиста. У результаті ДТП 85-річний пенсіонер отримав травму руки. Його госпіталізували до медичної установи для надання необхідної допомоги. На Буковині через необережне поводження з вогнем сталася пожежа. Так, 18 липня у селі Дністрівка Кельменецької територіальної громади на відкритій території загорілася суха трава. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 1 гектар. Того ж дня ще одна пожежа на відкритій території виникла на парковому проїзді у місті Чернівці. Рятувальники ліквідували займання. На цьому будемо ставити інформаційну крапку. Нагадаю, що усі новини ви можете знайти на Facebook та Instagram сторінках, а також на Telegram та YouTube каналах. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. Залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.